Купимо ваш старий Петкус, навіть якщо він знаходиться в такому стані. Ось, подивіться, повністю поржавів, навіть десь мох був, решета вже підгнили. До речі, самі ж виготовляємо решета. Якщо ви чистили або чистите на такій машині, ми вам можемо його відновити, відремонтувати. Або якщо він приблизно в такому стані, там може гіршим, може кращим, зробити ремонт і просто купити у вас його. Самі ж чистимо на таких машинах, давно вже цим займаємось. Якщо не одні в Україні, в нас найбільший завод по очистці на цих машинах саме таких зразків. До речі, ще є магнітка. Якщо у вас є магнітки, різні ОВСки, трірні блоки, тріра, різних років пектуса, ну неважливо, будемо розглядати все. Знаємо всі тонкощі по їхньому ремонту, так що якщо щось цікаво, звертайтеся, вкажу нижче номер. Знаходимося в місті Полтава. Якщо ви десь знаходитесь неподалік, приїжджайте, ми все покажемо. У нас є власний завод, до речі, можете перейти на попереднє відео у профілі. Там видно, як ми на цих машинах чистимо, настроюємо їх і все інше.